Ей, усім привіт! Сьогодні будемо розбирати дієслово suchen – шукати, suchen. Як сказати «я шукаю»? Ich suche. Ich suche. Як сказати «я шукаю роботу», одну роботу? Ich suche eine Arbeit. Як сказати «я шукаю нову роботу», одну нову роботу? Ich suche eine neue Arbeit. Як сказати «я шукаю нову роботу як інженер», тобто будучи інженером. Шукаю собі одну нову роботу для позиції інженера. Тож, як це сказати? Я шукаю нову роботу як інженер. Ich suche eine neue Arbeit als Ingenieur. Тобто ми кажемо als Ingenieur, як інженер. Як сказати, я шукаю одну нову роботу як вчитель. Ich suche eine neue Arbeit als Lehrer. Як сказати, я шукаю одну нову роботу як танцор. Ich suche eine neue Arbeit als Tänzer. Як спитати, ти шукаєш одну нову роботу? Suchst du eine neue Arbeit? Як сказати, ні, я не шукаю ніяку нову роботу. Nein, ich suche keine neue Arbeit. Тут ми бачимо, що ми використовуємо keine. Nicht ми будемо використовувати, наприклад, якщо у нас є заперечення дії, наприклад, ich arbeite nicht. Тобто ми заперечимо дію. А якщо у нас є об'єкт, то ми будемо використовувати kein або keine, або що ще. Але з словом kein, <laughs> що ще мається на увазі, може якесь інше закінчення буде, в залежності від роду і відмінку. Тож, ich suche keine neue Arbeit. Я шукаю ніяку нову роботу. <laughs> До речі, помітьте, що у нас є тільки одне заперечення. У нас нема двох заперечень, як ми це робимо в українській. Наприклад, ми на українській кажемо «я не шукаю ніяку нову роботу».
У нас є не і ніяку. Мінус на мінус дає плюс, тож ніякого мінусу на виході у нас нема. В німецькій так діло не піде, нам треба виключно тільки один мінус, щоб зробити заперечення. І тому і маємо Ich suche keine neue Arbeit. Я шукаю ніяку нову роботу. Мінус у нас в реченні тільки один, все чітко. Тобто заперечення відбулося. Сподіваюся, це має сенс. Як тоді сказати, я шукаю ніяку роботу як інженер? Ну, це дослівно, як там будуть слова розташовані, а як в українській ми б сказали, я не шукаю ніяку роботу як інженер. Як це сказати? Ich suche keine Arbeit als Ingenieur. Як сказати, я не шукаю ніяку роботу як танцор? Ich suche keine Arbeit als Tänzer. Як сказати, я не шукаю ніяку роботу як вчитель? Ich suche keine Arbeit als Lehrer. Як спитати, скільки ти вже шукаєш нову роботу, або з якого часу ти шукаєш нову роботу, одну нову роботу? Seit wann suchst du eine neue Arbeit? Тут у нас з'являється seit wann. Seit – це з. Наприклад, з 2010 року, з минулого року. В цьому плані з. А wann – це коли. Тобто, дослівно, з коли шукаєш ти одну нову роботу. Seit wann suchst du eine neue Arbeit? В німецькій мові ми цю ідею будемо казати саме так. Seit wann. Як спитати, з якого часу вона шукає одну нову роботу? Seit wann sucht sie eine neue Arbeit? Як нам спитати це питання, але якщо ми звертаємося на ви, з якого часу ви шукаєте нову роботу, як це спитати?
Seit wann suchen Sie eine neue Arbeit? Тобто бачимо, щоб звернутися на ви, ми теж з великої букви будемо ставити наше Sie. І відмінюється suchen не sucht, а suchen. Як спитати, з якого часу ви всі шукаєте нову роботу? Seit wann sucht ihr eine neue Arbeit? Як сказати, я шукаю нову роботу з 2010 року? Ich suche eine neue Arbeit seit 2010. Як сказати, я шукаю нову роботу вже один рік? Дослівно буде: я шукаю одну нову роботу з одного року. Ich suche eine neue Arbeit seit einem Jahr. Бачимо, що seit у нас викликає дативний відмінок, тому seit einem. Слово рік, Jahr, якщо з артиклем визначеним, це у нас das Jahr. У дативному буде dem Jahr. І це закінчення em, воно у нас буде у дативному відмінку. Тому ich suche eine neue Arbeit seit einem Jahr. Я шукаю кого що, одну нову роботу з і далі дативний відмінок. Seit einem Jahr. Як сказати, я шукаю одну нову роботу з одного місяця. <laughs> Уже один місяць. Я шукаю нову роботу один місяць. Ich suche eine neue Arbeit seit einem Monat. Як сказати, я шукаю одну нову роботу вже один тиждень? Ich suche eine neue Arbeit seit einer Woche. Ми бачимо, що з жіночим родом, бо die Woche у нас жіночого роду. Якщо б ми використовували конкретний, так би мовити, визначений артикль для цього слова, це було б die Woche, а у дативному der Woche. Так само, як з чоловічим родом, але це не зовсім чоловічий рід, це просто жіночий рід у дативному відмінку. І це закінчення ER, воно у нас теж всюди тут буде. Тож seit einer Woche.
Ще раз. Визначений артикль жіночого роду die у дативному відмінку, у давальному відмінку перетворюється на der. Наприклад, візьмемо слово Stadt, місто. Слово Stadt у нас жіночого роду. Якщо визначений артикль додати, то die Stadt. Однак у дативному відмінку він перетворюється на der Stadt. Наприклад, сказати, що у місті, в місті, in der Stadt. Наш die перетворився на der. Це все ще жіночий рід, але у дативному відмінку. І тож це закінчення er, воно у нас буде з'являтися у дативному відмінку і в інших артиклях. In einer Woche. Seit einer Woche. Тож такі справи у нас з дативним відмінком. От і все на сьогодні. На наступний раз візьмемо дієслово besuchen – відвідувати або навіщати когось. Окей, всім гарного часу і почуємось. Чао!